Ти що, не розумієш? Я сережку загубила. Одна моя знайома загубила сережку і подзвонила мені. І перша фраза, яку я їй сказала, і як може бути ще краще? Як ви думаєте, що було після цього? Звичайно, була пауза. А потім фраза «Ти що, не розумієш? Я сережку загубила». Вона могла носити цю проблему в собі досить тривалий час, приховувати цю ситуацію від чоловіка, займатися самоїдством. І, знаєте, всі ці емоції ми постійно можемо передавати і транслювати на своїх близьких, на своїх дітей, на своїх колег. І від цього нікому не буває добра. Колись я б могла дійсно переживати разом з нею. А тут я запропонувала просто повторити фразу «І як може бути ще краще?». Перші рази вона повторювала цю фразу навіть з агресією. А от на десятий раз вже з'явилася посмішка. Через два тижні я дізналася, чим закінчилася вся ця ситуація. Моя подруга пішла до чоловіка, розказала про цю історію. Вони разом посміялися, потім поїхали в магазин, придбали нові сережки і чудово провели вечір. Тобто страх і агресія перетворилися на щастя та радість.